Ділюсь рецептом дуже смачного желе з ряжанки. Так-так, саме з ряжанки. Я сама була здивована, настільки це смачно. Беремо два пакета ряжанки вісімсот мілілітрів, беремо двадцять п'ять грамів желатину, заливаємо його водичкою, щоб він набух. Далі ставимо мікрохвильовку, щоб розтопити. Контролюйте це все, щоб желатин не закипів. Добавляємо в ряжанку, дуже добре перемішуємо. І до ста грамів цукрової пудри. Ванілін по смаку так само перемішали, заляли в форму. Ставити в холодильник, воно дуже швидко схвачується і застигає. Далі беремо ваше улюблене желе. І робите по рецепту так само, розвели його водичкою. <clears throat> Єдине, що я не рекомендую ось це желе «Своя лінія», я просто була в А Т Б і іншого не було. Взяла це, воно не дуже добре застигає. Я зазвичай, коли роблю желе, я ляю набагато менше води, чим вказано по рецепту. Але цей раз щось воно погано застило. І все, ставити в холодильник до повного застигання.